У селі Тростянець Ківерцівської громади реконструюють пришкільний інтернат під квартири для внутрішньо переміщених осіб, сказав голова громади Олександр Ковальчук. Приміщення збудоване у 1975 році, знаходиться на балансі місцевого ліцею, каже директор закладу Микола Глинський.
В цьому приміщенні проживало від 80 до 120 дітей з навколишніх 13 сіл. 13 жилих кімнат, по 5, по 6, як в якій кімнаті проживало. Тут було всі умови були. Тут була і пральня, тут їдальня на місці. Цілодобово дітки проживали, побудували нові школи. Це в Озері побудували, в Журавичах, в Годомичах. І потреби в цьому приміщенні, потреба відпала.
Виконроб підрядної організації Владислав Гонтар показує план майбутнього будинку. Каже, тут буде 18 квартир, кожна по 24 квадратних метри. Із старого залишаться зовнішні та несучі стіни. Решту частин конструкції демонтували.
Демонтаж підлоги, стяжки, демонтаж штукатурки, демонтаж старих перегородок, віконних прорізів, дверних прорізів, повністю демонтаж старих комунікацій. Основні зараз роботи – це планування, розпланування приміщень, замуровування прорізів.
Отут буде одна квартира, тут друга, там третя, там четверта, п'ять штук буде десь приблизно квартир буде. Ванна, туалет. Мурую з блоків перегородки.
На даху роблять залізобетонний шар, який зміцнює конструкцію та виконують інші підготовчі роботи для покрівлі, каже виконроб. Голова громади Олександр Ковальчук розповів, міська рада стала учасником програми Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» «Реконструкція та відновлення муніципальної інфраструктури», у якій передбачена фінансова підтримка на реконструкцію будівлі під житло для переселенців.
18 досить потужних, гарних і великих квартир, які будуть мати в собі і їдальню, і душ, і також буде дві квартири для інвалідів побудоване. Вартість даного ремонту об'єкту 60 мільйонів гривень. Це всі кошти грантові, вони всі гроші Євросоюзу. Тут нашої дольової участі буде тільки в ремонті шкільної їдальні, яка знаходиться тут, в даному приміщенні.
Проєкт ремонту шкільної їдальні поки відсутній. Її вартість Олександр Ковальчук не озвучив. Каже, будинок планують здати в експлуатацію до 1 вересня цього року. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.